Був в області, відвідав одну з компаній-виробників дронів, саме таких, саме перехоплювачів. Я дуже подякував команді. Дуже крута команда виробників. Я вдячний розробникам і всім, всім розробникам, хто просуває саме цю тему, робить її більш масштабною, конкретно у військах, у нашій обороні. Контрактуємо все, що можемо, максимально, всі виробництва дронів, всіх типів дронів ми забезпечуємо фінансами. Сьогодні ж був в одному із медичних центрів Міністерства внутрішніх справ. Центр, який займається реабілітацією наших військових саме після поранень. Поспілкувався з хлопцями, відзначив їх державними нагородами. Завжди, завжди, ви знаєте, дуже важлива ця вдячність нашим воїнам, всім, всім нашим людям, які захищають державу, бо захищають незалежність. Зараз готуються документи, всі необхідні подання на відзначення кількох українських воїнів званням Героя України.